Що вам доводилося найкринжовішого або найдивнішого робити за донат? О, ну, ти мені сьогодні розказав про цю штуку, я згадав, що я колись...
А, я молитву читав православну. Я мусульманин читав православну молитву за донат.
Да, було таке. У нас в телеграм...
Це ти сам задонатив чи?
Це у
Ні,
У нас в
Франкфурті.
це задонатила.
телеграм-каналі є.
Ми розігрували якусь іконку, молитовник.
Ні, я купив молитовник у Львові, коротше, перед тим, як уїхати, у німого чувака. От, і взяв його також з собою в Європу. І потім ми його розіграли.
Чувака цього?
Молитовничок за п'ятдесят гривень такий.
Ми його розігрували.
Ми його розігрували, а чувак сказав, я хочу задонатити.
Дівчина, дівчина.
Ні, ні, а там була ставка, і якась дівчина каже, даю там умовно там, на, с- на двісті євро більше, але щоб Аміль ще оттуда молитву прочитав.
А, дівчина.
Я в мусульманин читав православну молитву, але щоб гроші зібрати на смерть русських.
Я зараз місяць, е, місяць присилаю чуваку е, е, кружочок е, кожного ранку.
А, це те, що ми з тобою коли...
От то, що разом, да-да-да, анекдот Януковича.
Да? А, ти робиш це?
Ну, я е, вирішив не щодня, але розтягнути йому задоволення, бо я тридцять разів маю це зробити. Ну, це теж аукціон був, я просто айтішник е, купив один.
Ми були, в нас, ми, в нас був аукціон, і нам треба було добити ще дорожче продати предмет, і ми щось почали накидувати, і якось так сталося, що Вася має тридцять днів чуваку записувати голосом Януковича анекдот.
Ну, а, і причому, чекай, вісімдесят ка. Ну, вісімдесят ка, це класно.
вісімдесят ка, да.
Е, причому, що цей анекдот в кінці має, я маю починати його голосом Януковича, а закінчувати голосом Аміля.
А, да.
А, у нас же ще був лот, ти, Вася, розігрував. Е, е, хто виграв, він у нас адмін на, т- е, на телеграм-каналі нашому.
Да, було діло.
А.
Боже, яке, яке нудне в мене волонтерство.
І вже, е, знаєш, ти знаєш, що він продліває?
Я прям просто це все слухаю, все пропускаю.
А я ще от розігрував, такий лот у мене був, я ділав сольні виступи, я на них розігрував лот, е, звучить так: приїду до вас в гості, приготую свій фірмовий борщ. І в мене купляли за дві тисячі доларів, за тисячу, ну, коротше, да,
І ти, ти їхав готував, да?
Та в інше місто їхав.
пап.
Я, я йому дзвоню, кажу, збір, от зараз горить.
Ти де? Я в Мукачево.
Ти, я, я буду у Львові готувати борщ якимось людям.